Привіт, я Світлана Вайт. Давай подивимось, який життєвий урок ти зараз проходиш. Обирай одну з колод і подивимось. Перший варіант. Дивимось для вас. Ті, хто обрали варіант номер один. Зараз ваше життя трішечки поставлене на якусь паузу, трішечки заморожене. І це зроблено для того, щоб ви подивилися на речі іншими очима, щоб ви переосмислили щось у своєму житті і стали вести себе вже інакше. Тому не опирайтеся цьому, якщо зараз ви щось не можете зробити у своєму житті, то вам і не слід це робити, варто зачекати, варто подумати просто над своїм життям. Ті, хто обрали другий варіант, дивимось для вас. Ті, хто обрали другий варіант, якщо ви правильно обрали свій варіант, то у вашому житті зараз може щось відроджуватися, старі стосунки, стара робота, будь-що старе, що ви вже пройшли у своєму житті і, можливо, навіть забули. Також ви можете переживати якісь сильні катаклізми, якісь зміни у світі, переживати якісь військові події так дуже сильно. Можете жити у епіцентрі якихось е, значних змін. Це відбувається з вами не просто так. Вищі сили вас перевіряють, наскільки ви чиста душею людина, наскільки ви світла людина. Ті, хто обрали третій варіант, дивимось для вас. Ті, хто обрали третій варіант, якщо ви правильно обрали свій варіант, то зараз у вашому житті можуть бути якісь обмани, якісь магічні впливи, можуть бути ситуації, коли вас затягують у любовні трикутники, коли вами маніпулюють. Але ви не повинні піддаватися на усі ці маніпуляції, на все, що з вами відбувається. Ви маєте все-таки йти до Бога, до світла, поступати по совісті. Хочу зазначити, що загальний розклад на те й загальний, що він може програтися у більшості людей, але не у всіх. Якщо ти хочеш знати стовідсоткову відповідь для себе, то записуйся на індивідуальний розклад. Дякую тобі за перегляд, обов'язково підпишися та постав вподобайку цьому відео.